Всім вітаннячка, вітання з міста Харкова. Сьогодні у нас з вами вже 4 вересня 2023 року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути сьогодні максимально ефективним. Партнерства, договоренності. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. Це метафоричні картки, і кожен малюнок для вас може давати якийсь інсайт. І те, що може нас уводити в мінус, холодність, фригідність. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для вас. І якщо ми відчуємо, що до своїх планів ми якось так охолонули, це стосується не тільки стосунків, а й те, що собі запланували. Запитаємо у підсвідомості, що нам допоможе, яка стратегія нам вирулять цей день в плюс. Так? Вибираємо число від 1 до 4, я виберу 1. І так, ті, хто вибрав число 1, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше, про що тут для вас. Ну, якщо ви хочете підказку від мене, то для мене це те, що важно обговорювати зі своїми партнерами те, що ти вирішив, тому що коли багато людей, можна щось комусь делегировать, да, кто-то выполняет одни функции, кто-то другие, и можно даже попросить у кого-то видение на то, что вы запланировали со своей точки зрения, как он это видит. Но это только тем людям, которые вот вы доверяете. Итак, те, кто выбрал число 2, ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на малюнок, що тут для себе ви бачите. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся, розберемо. Так, ті, хто вибрав число 3, цей малюнок підказує вам, що це ваша стратегія. Подивіться уважніше, що тут ви для себе бачите, про що тут, якщо щось не зрозуміло, запитуйте, розберемо. І ті, хто вибрав число 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше на малюнок, що тут ви для себе бачите. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.